сімдесят друга окрема механізована бригада, що дислокується у Білій Церкві. Саме на її базі був сформований і пройшов підготовку один з батальйонів, п'ятдесят перший. Він входив до складу п'ятої окремої механізованої бригади, першої української ротації в Іраку. На початку серпня, вісім років тому, ця бригада відбула виконувати обов'язки на Близький Схід. Вперше в історії України було сформоване таке потужне з'єднання – тисяча сімсот чоловік, яке виконуватиме обов'язки за кордоном.
В травні дві тисячі третього року ми отримали завдання, е, доволі таки в короткий термін треба було сформувати е, бригаду механізовану е, для виконання задач в складі багатонаціональної дивізії е, в Республіці Ірак. Е, і з червня місяця, протягом буквально двох місяців, е, це завдання треба було виконати е, і сформувати цей бригад. Не тільки сформувати, а провести її злагодження, укомплектувати, от, відібрати і людей. От. Завдання було доволі таки складне.
П'ята окрема механізована бригада, сформована указом президента України від другого червня дві тисячі третього року номер чотириста п'ятдесят дев'ять і постановою Кабінету міністрів України від п'ятого червня дві тисячі третього року номер вісімсот дев'яносто сім для участі в стабілізаційній операції в Республіці Ірак. Бригада входила до складу багатонаціональної дивізії «Центр-Південь» і виконувала завдання в іракській провінції Васіт. Чисельність сягала тисячі семисот осіб. До її структури входили два механізовані і один спеціальний батальйон, вузол зв'язку, штабна рота і взвод військової поліції. П'ята окрема механізована бригада перебувала в Іраку з серпня дві тисячі третього року по березень дві тисячі четвертого.
десяте серпня дві тисячі третього року. Північний Кувейт. Військова база «Койот» за вісімдесят кілометрів від кувейтсько-іракського кордону. Звідси наступної ночі український військовий контингент вирушить маршем до Іраку. У складі контингенту п'ята окрема механізована бригада чисельністю тисяча шістсот шістдесят чоловік і двісті сорок одиниць техніки. Це вперше в новітній історії України таке потужне військове угрупування братиме участь у місії за межами держави.
Вже за кілька годин перша колона від дев'ятнадцятого окремого спеціального батальйону рушить до місця виконання місії у іракську провінцію Васіт. Пункт призначення – військовий аеродром поблизу міста Аль-Кут. У колоні понад триста військовослужбовців і вісімдесят три одиниці техніки. І у хлопців, і на бойових машинах повний боєкомплект. Зброя заряджена. Попереду Ірак, країна, в якій триває партизанська війна. Дорога через неї не близька, більше півтисячі кілометрів. Можливі засідки терористів, напади і обстріли. Ніхто з наших ще не уявляє, що чекає їх попереду, але місію необхідно виконати.
Дуже відповідальна для України, для держави, тому що держава взяла на себе обов'язки такі. Було незвичне, е, яка перспектива була е, виконання цього завдання, теж люди, ну, мали мало уявлення про це.
Командир бригади генерал Сергій Безлущенко знав, що веде своїх підлеглих на реальну війну. Хоча вона називалась як стабілізаційна операція багатонаціональних коаліційних сил проти режиму диктатора Саддама Хусейна. За п'ять місяців, що тривало це протистояння, воно переросло у справжню партизанську війну, головним методом якої є терор. Але український генерал був впевнений у своїх підлеглих, і вони його не підвели.
Безлущенко Сергій Іванович, генерал-майор запасу. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році закінчив Київське Суворовське училище, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому – Ульяновське вище танкове командне училище. Офіцерську службу розпочав командиром танкового взводу в групі радянських військ у Німеччині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році закінчив військову академію бронетанкових військ імені Малиновського. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дві тисячі третій рік пройшов шлях від командира танкового батальйону до заступника командувача армійського корпусу. З серпня дві тисячі третього до лютого дві тисячі четвертого року командував п'ятою окремою механізованою бригадою Збройних сил України в Республіці Ірак. Одружений, має сина та доньку.
Я був впевнений, що от іменно той особовий склад, який прийшов, який вже став, вони розуміли всю відповідальність, вони розуміли, що вони представляють державу, вони представляють Україну, по ним судять місцеві, і не тільки місцеве населення, а й ті військовослужбовці з інших країн.
Колона вийшла о четвертій ранку за місцевим часом, адже вночі тут у Кувейті трохи спадає спека, яка сягає в ці літні дні понад шістдесят градусів. Рівненько одна за одною йдуть українські машини по чудовому кувейтському шосе. Назустріч колони нафтовозів з Іраку, які супроводжують американські патрулі. За півтори години досягаємо майданчика для підтримки конвоїв на перепускному прикордонному пункті. На ньому невеликий привал на сніданок.
Гречнева. Все, давайте. Все, ложіть камеру, ходіть прямо. Давайте.
Сухпаї знищені і випиті останні ковтки прохолодної води. Далі лише гаряча з пляшок. Зброя і техніка перевірені. Все готово. Йдемо в Ірак. Проїжджаємо смугу кордону з кількома рядами колючого дроту, і ось ми на території іншої держави. Обабіч пустеля з пекучим солоним вітром. Стоїть неймовірна спека. Лише в ряди-годи трапляються невеличкі села з глиняними хатками і парканами. Інколи на узбіччях доріг стоїть розбита і спалена техніка, та над головою пролітають американські бойові гелікоптери. В країні війна. До болі в очах вдивляєшся в розпечене біле оточення навколо, стискаючи гарячий автомат. Піт заливає очі під шоломом, бронежилет ніби зрісся з тілом, губи потріскали від спраги, а вода у пляшках ніби гарячий окріп. І ковтати її важко, але необхідно пройти цей виснажливий марш. Здається інколи, що йому не буде кінця, але за два денних переходи ми досягаємо військового аеродрому поблизу іракського міста Аль-Кут, адміністративного центру провінції Вазіт. Це і є зона відповідальності української бригади. Протягом п'яти днів весь наш контингент у складі чотирьох колон здійснив марш і зосередився у таборі «Дельта» на аеродромі.
Тяжкі погодні умови були. Е, я скажу, що і медикам прийшлося потрудитися, тому що дуже багато було і сонячних ударів, відповідно, люди і втрачали свідомість. Ми нікого не втратили. Буквально за четверо суток була передислокована бригада по батальйону, відповідно, двома суточними переходами, і зосередились ми в районі дислокації.
З перших днів українці почали облаштовуватись на місці. В короткі терміни було встановлено наметове містечко, розгорнуто зв'язок і обладнано фортифікаційні споруди для захисту табору. Спека на той час в Іраку сягала понад п'ятдесят градусів за Цельсієм. Від неї рятувались льодом, що кожного ранку привозили у табір фірми-контрактори та обливалися водою в тимчасових душових. Вже потім будуть встановлені стаціонарні душові контейнери. Потім через кілька місяців наші хлопці переселяться з наметів у відремонтовані цегляні казарми з кондиціонерами, а зараз необхідно було приймати зону відповідальності у батальйону морської піхоти США і починати виконувати безпосередньо обов'язки. Вже за три дні дев'ятнадцятий окремий спеціальний батальйон приступив до виконання завдань з охорони і оборони базового табору української бригади аеродрому Аль-Кут. Підрозділи військової поліції спільно з американськими вийшли на патрулювання у місто Аль-Кут. Підрозділи п'ятдесят першого окремого механізованого батальйону почали приймати під контроль ділянку ірано-іракського кордону, а п'ятдесят другий окремий механізований батальйон відбув до місця дислокації до міста Ес-Сувейра.
Місія почалась.
У нас було всього-навсього два тижні для того, щоб прийняти е, зону відповідальності у морської піхоти С Ш А, батальйон той, який там е, стояв. Люди сходу е, вникали, що треба робити, які задачі виконати. О, треба було вивчити і обстановку, треба було вивчити місцевість, треба було вивчити специфіку виконання завдань. Тому працювали, ну, день і ніч, відповідно. Ми прийняли е, цю провінцію і приступили до виконання завдань самостійно.
Місія у Республіці Ірак стала для українського з'єднання справжнім іспитом на воїнську доблесть, чоловічу мужність і людське благородство. Дивіться нас далі. Зона відповідальності української бригади, провінція Васіт, знаходиться у центральному Іраку. За площею та кількістю мешканців приблизно як одна з областей України. Найбільші міста – це Аль-Кут, майже двісті п'ятдесят тисяч жителів, Ес-Сувейра – вісімдесят тисяч, Аль-Хай і Аль-Азізія, в яких майже п'ятдесят, та трохи менші Аз-Зубайдія, Ен-Нуманія, Бадра і ще цілий ряд невеликих населених пунктів. Через провінцію протікає одна з найбільших річок регіону – Тигр. Крім того, Васіт межує з Іраном, смуга кордону довжиною сто тридцять кілометрів. Через провінцію проходить кілька важливих автомагістралей, що з'єднують південь країни зі столицею Багдадом і східні регіони та кордон з іншими містами країни, зі священними містами мусульман-шиїтів Неджефом і Кербелою. Це в основному аграрний регіон країни. Тут добре розвинуте сільське господарство, переробна галузь виробництва, є кілька великих підприємств легкої промисловості і, як і скрізь в арабському світі, процвітає дрібна торгівля. За часів Саддама Хусейна на території провінції базувалось чимало військових частин іракської армії, і зараз залишилось багато складів і сховищ зброї і боєприпасів. За етнічним складом населення переважно араби, є незначна кількість курдів. За релігійними сповіданнями мусульмани-шиїти складають майже дев'яносто відсотків, решта суніти. Є у провінції багато біженців, які повертаються з Ірану, де переховувались від репресій садамівського режиму. Через Васіт проходить багато паломників, що здійснюють хадж до шиїтських святинь у Неджефі, сусідній провінції. Зона досить непроста, адже з кожним днем зростає соціальна напруга у населення, пов'язана з великим безробіттям і нестачею засобів для існування.
Це було дійсно випробовування для нас, дуже велике випробовування, тому що, ну, по-перше, не можна було допустити кровопролиття, а по-друге, не можна було допустити того, щоб вони, щоб вони скинули цю владу. Я скажу, два, двоє суток, звісно, Ця обстановка була така напружена, що вона ну от-от мала вибухнути.
Одним з важливих аспектів діяльності української бригади у Іраку стало надання гуманітарної допомоги місцевим мешканцям. На початку січня дві тисячі четвертого року з України прибув літак, на борту якого сорок п'ять тонн гуманітарного вантажу. Це допомога від нашої держави народу Іраку. У вантажі були медикаменти і ліки, шкільні меблі і письмові приладдя. Все, що найбільш необхідне у повоєнній країні. Всі громадські лікарні Васіту отримали медикаменти з України, а в школи і дитячі садки для дітей бідних родин доставлено меблі і письмове приладдя. Майже кожна дитина провінції отримала фломастери і олівці від українських воїнів. Такі гуманітарні акції значно покращили відношення місцевих мешканців до наших співвітчизників. Іракці вкотре переконались, що ми прийшли на їх землю для миру і стабільності, що місія в українців – допомога. Не раз конвої обстрілювали. В дорозі все буває, і навіть дорожньо-транспортні пригоди. Справжнім випробуванням для підрозділів військової поліції стали суспільні заворушення у місті Аль-Кут в середині січня дві тисячі четвертого року, коли натовп невдоволених суцільним безробіттям і присутністю коаліційних сил в країні рушив на місцеву мерію. В наших хлопців полетіли кулі і гранати, проте витримка і професіоналізм українських військових дозволили втримати складну ситуацію під контролем. Лише завдяки цим якостям протистояння не переросло в кривавий конфлікт.
Дійсно, були напади, були підриви, але ж ну, від цього не застрахуєшся.
Відповідальні і важливі завдання виконували й інженерні підрозділи українського контингенту. Разом з безпосередніми функціями українським інженерам довелось знищувати сотні тонн боєприпасів колишньої іракської армії. Українські сапери разом з польськими і казахськими колегами за півроку виконання місії підірвали сотні тонн цієї смерті. На долю цієї ротації випало чимало випробувань, і взагалі в Іраку для Збройних сил України багато чого було вперше. Вперше передислокація такого великого з'єднання разом з майном і технікою, вперше тривалий і важкий марш, вперше виконання завдань Україні, де ще триває партизанська війна і до чужинців ставляться як до ворогів, перші вуличні бої, напади і обстріли. Свій внесок в успішне виконання українським контингентом місії у Іраку внесли всі військовослужбовці. Це і зв'язківці, які налагодили і підтримували зв'язок з підрозділами, що дислокувалися у різних пунктах, супроводжували кожен конвой, забезпечували зв'язок з Україною.
Свій внесок доклали і військові медики, які забезпечували якісне медичне обслуговування наших хлопців, а у випадку надавали кваліфіковану допомогу. Кожен український воїн п'ятої окремої механізованої бригади доклав всіх зусиль, щоб свою місію його з'єднання виконало успішно.
Перше і головне завдання – це життя людей. Це життя людей, це треба було б все-таки е, зробити все, щоб е, люди, ті, які йшли і виконували задачі, щоб вони приїхали живими, здоровими е, додому. Це було таки доволі важко зробити, але ми це зробили.
Аеродром Таліл біля міста Ан-Насірія, Південний Ірак. На ньому у лютому дві тисячі четвертого року закінчилась піврічна місія п'ятої окремої механізованої бригади у Республіці Ірак. Звідси літаками наші хлопці відбули в Україну. На зміну п'ятій бригаді прийшла шоста. Вона продовжила справу українців у цій близькосхідній країні. За шість місяців було все. І важка напружена і небезпечна бойова робота, і радість від її успішного виконання, і гіркота втрат товаришів. Кожен з військовослужбовців з'єднання доклав всіх зусиль, щоб нелегку місію бригада виконала. І кожен гордиться тим, що стояв у строю п'ятої окремої механізованої бригади Збройних сил України. Український контингент перебував у Республіці Ірак до кінця дві тисячі п'ятого року. За цей час крізь горнило близькосхідної війни пройшли чотири ротації, це понад п'ять з половиною тисяч військових. Іракська кампанія стала суттєвим поштовхом для розвитку військової науки в Україні. За час перебування нашої бригади на Близькому Сході розвивалась і вдосконалювалась система комплектування і структура підрозділів, покращувалось озброєння, оснащення і тактика дій. Політики ще довго сперечатимуться про доцільність перебування в Іраку українців, але для Збройних сил ця місія стала яскравою сторінкою у їхній історії. Ви дивились програму «Доблесть, мужність, благородство». До зустрічі наступного тижня.
Я вважаю, що без нових кораблів ми втратимо статус морської держави.
Корвети – це добре.
Бачити сильний український флот – це мрія багатьох поколінь української нації.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий».
Рік дві тисячі одинадцятий. П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується Верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.